Леді джентльмени, другий матч DER один Fast Cup. Великолепный Симпл против э, не менее великолепного Липика. Аплодисменты, аплодисменты. Симпл, поздоровайся з цією бешеною скаженою аудиторією. Цілий стадіон, цілих, цілих е, мі- мільйонів, мільярдів людей наблюдають в телеекранів за тобою.
Здрасте всім.
І Ліпік, твої вітання.
Привіт, привіт.
<laughs> Я не можу з тих малих. Так, другий матч. DER один AIM один W W один Fast Cup. Розпочинається прямо зараз. Е, Simple. Що ти хочеш побажати своєму противнику Ліпіку?
Ну, нічого, ну, щоб виграв, типу.
Ти що, дурак? Так, так він же ж виграє в тебе. Задовбеш.
<laughs> Ну, ну він же друг.
Кажи, що, що програв? Що він друг?
Мені насрать. Типа, или...
Переможе сильніший, поняв. Ліпік. Що ти побажаєш Сімплу?
Ну, сильніше я, ну Сімпл хай там теж не відстає.
І Сімплу побольше input лага, да, і щоб його мама позвала їсти. Я виключила комп'ютер в цей момент. І ТПшечку зарахували.
Ну, так так, конечно.
Все. Обираємо карти. Е, перший пікає карту пан Сімпл. Сімпл, яку ти вибираєш карту? Aim Map один в один или Aim Redline Nuke?
М, А ему... Ну, в смысле, типа, я, если я сейчас...
Редлайн пікай.
Ти задовбеш. Нюк чи фігня якась?
Ну, типа, я... Що я...
Короче, цифру один, два.
Хочу или що?
Цифру один, два, давай.
Один.
Все, делаем ветер. Э, пік э, Сімпла Aim Map один один, а Aim Redline це пік, получається, шановного пана Ліпіка. Aim Map один один. Поїхали. Змагальний.
Ручки,
Грати.
ручки тут трясуть.
Закрий.
Сейчас я поділюся ссылкою, щоб всі зайшли, подивилися, як ви гуляєте.
Я пердоль.
Матч Сімпла проти.
Так це Редлайн.
І бир тобі їдоб.
А, ні, це не Редлайн.
Це не рендаль.
Матч Сімпла проти Ліпіка. Всі бігом на ефір. Так, ще завийду, почекай. Обрати команду. Глядач. Ну що, шановні теле, ютубе, твічо, тіктоко глядачі, давайте наблюдать.
Тихо, тихо, можеш замутитись?
А, стоп, дайте я вас виключу. Ви не замутесь, а поспі... поставте паузу по-братськи. Все, стоп, стоп, Ліпік.
У нас два раунд.
Звук вирубайте. Та пофіг, тут времени багато. Щоб ви мене не чули. Все, і щоб я вас не чув.
Що за?
Лівніть з Діскорда, коротше. Лівнули?
Вибачаємось, вибачаємось, у нас трішки тех- технічна, технічна пауза. Бачимо перший раунд першої карти. Ліпік проти Сідзу. Сімпл достав ножа. Погрожує. Погрожує ножом Ліпіку, але Ліпік його не боїться. Ліпік розуміє, що все-таки скіл. Скіл не проп'єш і робить kill. Вітаємо з першим забраним раундом пана Ліпіка. Робимо звук трошки потише. І продовжуємо наблюдати. Продовжуємо наблюдати. Е, що зараз зможе продемонструвати нам пан Сімпл Дімпл Папет Сквічський? Непонятно зачем, але прожали паузу хлопці. Взяли перерив спецпризначенці. A K Simple. A K Сідзу. A K е, Simple Dimple Puppet Squitch. Закінчується пауза. І ось вже ми бачимо, як Simple небрежно, небрежно питається розпікувати е- карту, але в нього це погано виходить. Но спалив. О, Сімпл Дімпельський! Сю. Хороший, хороший влучний постріл з непосредственно е- дігла в голову Ліпіку. Ліпік поднапрягся. Чувствую, що в мальчиків трошечки трясуться рученятка, і Сімпл забирає, забирає другий раунд. Нічого собі. А Сід Дроп Кінг, здорово, братан. Так, ой-ой-ой, але Ліпік все ж таки бере, бере верх. Бере верх в цьому раунді, отвічає. Дуже, дуже такі в нас бистрі, сумбурні, бистрі, сумбурні раунди получаються. Ловлять хлопці друг другу, друг дружку на ошибках. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ліпік, як ти пробачаєш Сімпла, мужик, не гони. У. Скільки часу дають вони для влучного пострілу, але підводить. Підводить їм обидвох хлопчиків. Сильно видно, що вони переживають, переживають. Трясуться рученята, потіють руки, губи німеють. І Сімпл в точним, точним пострілом має забирати Ліпіка. Пробачає, пробачає Сімпл Ліпіка. Ліпік, в свою чергу, підставляється. Сімпл! З дігла сумасшедшим вистрілом в баняк Ліпіка. Просто прошиває його і робить рахунок три три. три три. Дуже-дуже цікаво наблюдати вже за цим поєдиночком. Потому що, как-никак, все-таки Сімпла Дімпла директор знає дуже давно. О, підставляється Сімпл. Підставляється Сімпл. Получає по голові дуже обідний хед. Так, давайте понаблюдаємо трішки зверху, як розпікує пан, пан Сімпл Дімпл.
Ой-ой-ой, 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 чотири чотири, бляха, нос в нос вони йдуть. Пацани, я правда не знаю, як робити голосування, але давайте я вам скажу так, напишіть, е, відправте смайлік сердечка, хто за Сімпла, і смайлік будь-який інший, хто за Ліпіка. Давайте, нас багатько людей в чаті, давайте проголосуємо зараз смайліками за наших хлопчиків. Ні за кого, пише Спалов, ну нічого страшного, Спалов. Так, наблюдаємо, наблюдаємо, продовжуємо наблюдати. Тим часом Ліпік забрав п'ятий раунд. Ліпік забрав п'ятий раунд. Бачу багато сердечок. Ой, і це допомагає Сімплу. Підтримка ваша допомагає Сімплу забрати п'ятий раунд. Ай, думав Ліпік, що це буде легка прогулянка. Прогаль... Про... Легенька прогулянка для нього. <clears throat> Але Сімпл, ну, Сімпл зібрався. шість хп в хлопця. шість хп в хлопця. Рік скаже, що за Ліпіка. Ой, ловить Ліпік Сімпла на голові. Дуже мало хп залишалося в цього молодого таланта. Блін, хлопці, дуже напряжена ігра. Дуже напряжена ігра. Вони розу... шесть шесть! Вот эта ответочка от Симпла прилетіла, пацани. Ничего себе. Давайте продовжувати наблюдати за Сімплом. Давайте продовжувати наблюдати за Сімплом. І Сімпл робить ще один хед. Вперше, вперше за цю карту Сімпл виходить вперед. Можливо, це е, якраз натяк на то, що Ліпік зараз попливе. Він, скажімо так, купить резинову лодку, прикрутить мотора і тупо упливе з пораженням з, з цієї карти. Ну тут хто знає, хто знає, мужики. Хто знає, хто знає. Ай, дев'ятнадцять хп в Сімпла, сто в Ліпіка. Один, одна пулечка, одна пулечка в Сімпла і Ліпік джі джі ві пі. Ой, вітаємо Ліпіка з забраним раундом, рахунок стає сім сім. А звідки в мене сапка? Мужик, тобі подарили її сьогодні, я сам в афігах. Капзда. Влад зайшов і тобі сапку подарив. Просто рандомному типу, поняв? І ти якраз виявився рандомним типом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сімпл робить вісім сім рахунок. Підтримуємо чатик, підтримуємо наших гравців. Дуже зараз важлива їм ваша підтримка. Вони в записі, коли на Ютубі будуть передивлятися, ну, для них це дуже буде корисно буде. Тим часом Ліпік забирає восьмий раунд. Не знаю, наче сценарій якогось фільму. Ця дуель получається дев'ять вісім від Сімпла. Капздець. Капздець. Не знаю, я не знаю, чи можна тут робити якісь прогнози. дев'ять дев'ять! Що вони роблять? Що вони чворять?
Капець. У них, походу, цей тотал більше двадцяти шести раундів чи що? Шутка, шутка. Так. Вирішальний раунд. Мені здається, хто зараз забере десятий, хто забере десятий, той може претендувати на перемогу на цій карті, і Сімпл вириває цей раунд. Всього лиш три раунда. Зараз відділяють Сімпла від перемоги над Ліпіком. Сенсаційної перемоги на першій мапі, де Аїм Лоупоу. Розпікують, не спіша, не спіша, не спіша. Шукає Сімпл, шукає Сімпл Ліпіка. Чує шаги, чує шаги Ліпік Сімпла. Давайте понаблюдаємо. Ой-ой-ой-ой-ой! Підлавлює Ліпік Сімпла. Сімпл, ти був такий близький зараз до того, щоб... Ой, що там по результатах? Ай, Хардкорич, грають, грають, десять десять, напряжонка, перша карта. Сімпл вішає голову Ліпіку, що це таке? Капець. Це просто щось із чимось, хлопці, це просто щось із чимось. дванадцятий раунд, і як будто Ліпік уже попливе. Сімпл, задумайся, тобі потрібно дати зараз один точний вистріл зробити по, по голові Липику. Один точний вистріл від Сімпла. І я боюся, що це кінець для Ліпіка на цій мапі. дванадцять десять, один раунд, один раунд залишився Сімплу. До сенсації, просто до сенсації. Перед матчем Ліпік морально давив на Сімпла, казав, що ого-го. одинадцять дванадцять, дуже-дуже напряжено зараз. Дуже-дуже напряжено, хлопаки. Ну що ж, давайте понаблюдаємо за нашою молодою зірочкою Сімплом. одинадцятирічним хлопцем дванадцять дванадцять Ліпік переводить на допи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. До шістнадцяти. Давайте, пацаки, до шістнадцяти. Фу, перші допи на DER AIM Cup за спонсорства пана Олексія Індела і Дмитра Дамаска. Нагадую, хлопці заспонсорували скіни, фінансову винагороду для наших учасників, тому знайте, знайте своїх героїв. <coughs> Тим часом Ліпік забирає тринадцятий. Забирає тринадцятий раунд. А, останній раунд. Ніфіга. Не до шістнадцяти, значить, пацани. Значить, не до шістнадцяти, до чотирнадцяти гуляється карта. І чотирнадцятий раунд забирає Ліпік. Вітання, вітання, вітання. Ліпіку все ж таки зміг дожати. Блін, як жалко зараз Сімпла. Наскільки зараз жалко Сімпла, який просто не дожав. Він вів два раунда плюс у свого супротивника і не дожав, не дожав. Ех, всі, хто завітали на канал, хлопчаки та дівчаки, підписуйтесь, підписуйтесь на директора в Телеграмі, в twitch і в інших соціальних мережах. Буду вдячний за підтримку в вигляді даруночку сабочки, доната і інших моментів. Ну що ж, переходимо на другу карту АІМ Redline.
Фух. Щас буквально, буквально минуточку. Перейду в Discord до наших хлопіків. Алло, алло.
У мене руки трясуться, я просто Сімплу не проіграв.
Та я знаю, я знаю. А Сімпл вийшов, бідолаха. Все, давай, давайте, переходжу від цей. Е, не мішайте Ярику по-братськи, пацани. Не мішайте йому. Все. Продовжуємо, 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 хлопці. Зараз тільки треба удалити цих, удалити, обрати команду, глядач і удалити бок, боткіц, бот. Ну що, друга мапа. Для Сімпла вона може стати послідньою, послідньою на цьому турнірі. Тому Сімпл зробив все для того, щоб вона не стала останньою. Але перший раунд за Ліпіком, перший раунд за Ліпіком. <coughs> Боюся, щоб не сталося так, що... Е... Ой-ой-ой, відповідає Сімпл. Якесь дуже незрозуміле розпор... розположення гравців на мапі. Але нічого. Один в один. Сімпл спавниться зверху. Сімпл спавниться зверху. Але натопав, дуже він натопав. Не потрібно було йому топати, треба було обходити через верх. два один веде Ліпік. два один в пользу Ліпіка. І давайте понаблюдаємо зараз за Ліпіком. Ярослав, Ярослав, що ти нам покажеш в цьому раунді? Невже ти холоднокровно зробиш рахунок один три, що він і робить? Поздравляємо, поздравляємо. Саме зараз найважче Сімплу буде це зібратись, хлопці. Це зібратись, тому що важко. Важко буде вже вернутися після рахунку, условно, там один чотири, один п'ять. Сімпл може дрогнуть. Тому що, як казав Ліпік, та й, в принципі, всі хлопці, коли ми провели перший турнір, що руки потіють жорстко, переживання бешені. Це не странно, тому що зараз у нас на ефірі на секундочку цілих дев'ять глядачів. дев'ятсот, дев'ятсот, дев'ять тисяч. дев'ять тисяч глядачів. Ай, ну Сімпл забирає другий раунд. З чим ми його і вітаємо. З чим ми його і вітаємо. Давайте понаблюдаємо, до речі, за Сімплом. Бачить він головешку Ліпіка. І зараз йому треба просто один влучний постріл від Сімпла. Ай, маже, маже пан Сімпл Дімпельський. Ай-яй-яй-яй-яй. Ліпік скаче, Ліпік скаче, провокує Сімпла на якусь непонятну гру. П'ятий раунд за Ліпіком. І в три раунди тепер він веде. В три раунди він веде у Сімпла.
Дуже тяжко. Сімпл треба переводити на доп-карту. Сімпл потрібно переводити на доп-карту. Зберися, хлопче, зберися. Але понаблюдаємо ми цей раунд за Ліпіком. Чи почув він, що Сімпл знаходиться за боксом зліва, чи не почув, чи, можливо, зараз Сімпл підловить Ліпіка? Ой-ой-ой, побачив він його голову. Побачив голову Сімпла. Ммм, холоднокровно забирає шостий раунд в скарбничку. В свою скарбничку. Так, Ліпік, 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 Ліпік. Чи дасиш ти шанс Сімплу? Вот в чому питання. Чи продовжиш раунд за раундом забирати? Ах. Ми в перериві порозмовляли трішечки з Ліпіком. Да, він казав, що він переживає капздець. У Сімпла ми емоції не взяли, на жаль. Ну нічого, після, після завершення даної карти, а можливо і не цієї, а додаткової. Можливо, Сімпл камбек на три сім робить пан Сімпл Дімплський. Ай-яй-яй-яй. Особисто я, знаєте, трошки підтоплюю, переживаю за Сімпла. Не то, що там когось більше, знаєш, когось там, хтось більше подобається чи ще щось. Сімпл молодший, Сімпл просто молодший. Йому потрібно більше підтримки, на нього більше тиску зараз. Але з іншої сторони і Ліпік розуміє, що програвши одинадцятилітньому Сімплу, буде біда. Буде біда. Хлопці, скажімо так, його зацькують за поразку Сімплу. Тому Ліпік зібрався, так сказати, пихтить, пихтить, а Сімпл вириває четвертий раунд. Ничего себе, как говорится, да? На минуточку, пацани, на минуточку. А це всього лиш одна восьма. Що ж буде творитися далі в чверть, пів та фіналі нашого турніру DER один Aim Cup? Зажим безобразний від Сімпла, і восьмий раунд забирає Ліпік. Ліпік, Діпіт, Папет, Сквічський. Нічого, що вони можуть стрім снайпити. Я думаю, їм це не поможе, бо задержка секунд десять, брат. Поки там щось розчехлять, це, це довго. Ну, типа, понімаєш, поки ти відвлікаєшся на ефір, тебе вб'ють. Тому, ну, тут задержка секунд п'ять-десять стоїть сто відсотків. Так, чотири вісім. чотири вісім і Ліпік не спіша розпікує. Не спіша розпікує Simple Dimple. Що ж, що ж він буде робити? Питається обійти Ліпік Сімпла. Питається обійти Ліпік Сімпла. Сімпл це розуміє чи не розуміє? Не розуміє, але Ліпік палиться! Не скористався він шансом таким чудовим. Шалені емоції у нас на мапі. Аїм Нюке. Ой, садить, на, садить просто на одну пульку Сімпл пана Ліпіка.
І Сімпл. Сімпл не користується цим чотири дев'ять, хлопці. Це щось просто неймовірне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю чому, або е, закінчується карта і ми вітаємо Ліпіка з перемогою, або Сімпл просто кікнув сам себе. Заслужена перемога Ліпіка. Заслужена перемога Ліпіка. Вітаємо! Вітаємо! Так. Сімпл. Ярик.
За игру.
Спасибо за игру, Сімпл.
Доброго дня.
Першу карту таку конкуренцію показав, що це капець.
Давайте по черзі. Ваші емоції. Ваші емоції. Спочатку спитаємо в, на жаль, на жаль, програвшого. Це Сімпла. Сімпл, чого тобі не вистачило, на твою думку?
Брата.
М, Не знаю.
Не повезло? Переживав, скажи чесно.
Да.
Капець переживав. Блін, мені так обідно, старий. Ти просто ввів два раунда на першій карті, і я думав, зараз, коротше, ти зробиш, а Ліпік на мінус моралі просто попливе на вторій. Ну він якось, я не знаю, тупо мобілізував свої всі сили, ресурси і дожав тебе на першій карті. Це було.
У мене руки холодні.
Це було просто сумасшествие. Ну, а на вторій, я не знаю. А це карта закінчилась, чи це Сімпл вилетів просто?
Карта закінчилася.
Угу.
Карта закінчилася.
Все, будемо знати, що там до, до певної кількості раундів. Ну що, Сімпл, вітаємо тебе за...
До дев'яти.
Благодаримо тебе за участь в нашому сумасшедшому турнірі. Е, ти дуже достойно боровся. Мені кажучи, якщо якби ти пройшов Ліпіка, далі б ти спокійно, напевно, дійшов до якогось півфінала мінімум. Тому що дуже така у вас рівна пара. Вітаємо і бажаємо успіхів в подальшому. Так, тепер пан Ліпік. Пару слів від тебе, шановний. <coughs> Переживав, не переживав, чого саме більше боявся. Що ти відчував, коли Сімпл вийшов е- вперед аж в два раунда і залишався останній раунд? Один раунд тебе просто відділяв від поразки позорнішої.
Ну, я зібрався. Не дав виграти Сімплу.
Угу. Угу.
Спершу піддавався.
Угу. Піддавався?
Шуткую, не піддавався. Було дуже важко. Я думав, я програю першу карту, думав вже як другу виграти, але взяв все в руки і виграв.
Понял. Ну, чесно, думав, що Сімпл послабее, да, типа?
Ну, нет, Сімпл на равных.
Ну, Сімпл просто напыхтел там, на... под... подтужився і зробив ветерок.
Да.
Ой.
Тільки недовго вітерка хватило.
Угу. Ну нічого, нічого. Все ще попереду. Дякую вам за участь. Ліпіка вітаємо з перемогою. Будемо чекати його матчу в чвертьфіналі. І Сімпл, не розстраюйся. Я кажу, все в тебе ще попереду. А вам, шановні наші теле, твічо, ютубо, тіктоко глядачі, е- дякую за перегляд. Слідкуйте за DER один CH AIM Cup. Все ще попереду. І самі цікаві матчі ще попереді. Оплески нашим учасникам.